Мої вітання! Є така народна прикмета: не можна готувати м'ясо на молодий місяць, але на молоді здибанки можна. Тепер детальніше про кулінарну погоду в Україні. Захід України різнокольоровий. EAT Me at готується супершвидко, тому заощаджений час на заході України люди витрачають на фарбування корів у кольори веселки. На півночі піднявся потужний шквал вітру, який утворили бігуни, що мчали до фінішу, де готували EAT Me at. Здорових тягне до здорового. На сході України нарешті задощило. Небо терпіло майже весь рік, аби не псувати людям вилазки на барбекю з EAT Me at. Натомість на півдні сонячно і тепло, бо ситі від EAT Me at люди випромінюють радісну енергію. У центрі країни всі почали літати від легкості, адже після EAT Me at немає важкості у шлунку. Конкретно у столиці, як ніколи, пахне весною, бо виробництво EAT Me at не забруднює повітря. Нехай котлети на мітболи смакують краще, як ніколи. Готуйте EAT Me at. Хай вам щастить і будьте здорові!